Зустріла я свого першого чоловіка та його молоду дружину. І так мені на душі стало весело та чудово, що я подякувала Богу за те, що тоді все так сталося. Коли мій чоловік у сорок років впав в кризу і закрутив шури-мури з молодою колегою, я була просто розчавлена. Виявилося, що п'ятнадцять років шлюбу – це нуль порівняно з молодою дівчиною. Хоч діти були вже не малі, а підлітки, але й вони важко сприйняли те, що мають покинути свій дім, бо Денис купив нам іншу квартиру, а в цій вирішив жити зі своєю новою дружиною. Це ще мене більше засмутило, бо там все моє життя, меблі, які я вибирала, ремонт, який я робила під себе, все робила, щоб було мені зручно на кухні. Далі було ще гірше, бо від мене відвернулася половина друзів, а іншій я стала просто не потрібна, бо ж я уже не дружина багатого чоловіка, що з мене візьмеш? Звичайно, що Денис нас продовжував забезпечувати, бо ж діти росли, але я не хотіла його ні бачити, ні чути, а тим більше брати від нього гроші. Я особливо нічим в заміжжі не займалася, крім родини, але все ж освіта у мене була. Прийшлося мені почати пошуки роботи, але ж без досвіду хто мене візьме? Так і говорили, ви без досвіду, а конкуренція така, що ми візьмемо кваліфікованого працівника. Мені стало в рідному місті просто нестерпно. Навколо були люди, які мене знали і які б радо бачили мене офіціанткою чи двірником, а особливо та молодуха. Важко мені було, і я наважилася на те, що вирішила поїхати за кордон, бо там мене точно ніхто не знає, а роботи багато. Мову я знаю, відпочивали ми багато і поїздили всюди, тому я була певна, що у мене все вдасться. Попросила маму поки побути з дітьми, а я через кілька місяців вернуся. Знаєте, мені пощастило, і я швидко знайшла роботу в ресторані. Спочатку посуд мила, а потім і до адміністрування дійшло, коли власники зрозуміли, що я добре знаю англійську, а туристи вони найчастіше нею і послуговуються. Стала й зарплатня більша, і вже я мала змогу знімати квартиру сама, бо жити з дівчатами в п'ятьох – це точно не моє.
Це в двох словах, все добре, але насправді я дуже виснажувалася, ноги гуділи, спину ломило, я ж уже не дівчинка, що можу цілий день бігати. З дітьми ми переговорили, і я наполягла, аби вони таки вибрали європейську освіту, і ми жили в Італії разом. Все у нас налагодилося, і я навіть зустріла хорошого чоловіка, українця, який теж тут працював і вирішив залишитися. Ми поки живемо разом на віру. Діти то в гуртожитку університетському, то своє знімають, бо вже самостійні. Звичайно, що вони тримають контакт з батьком, адже він, попри все, між нами любить їх і дотепер радо дає гроші. І ось Денис вирішив, що приїде відпочити з дружиною і заразом побачить дітей. Я його роки не бачила, бо не хотіла, і мені якось було байдуже, де вони з дітьми будуть зустрічатися. Але діти вирішили мене трохи підставити і запросили їх в той ресторан, де я працюю. Коли я їх побачила, то спочатку не повірила, що цей чоловік – мій колишній гоноровий та статний чоловік. Його молода дружина хоч і стала старша на десять років, але ж не осліпла. Було видно, що вона просто нудиться поруч з Денисом, який просто контролював кожен її крок. Так, на ній було багато прикрас та дорогого одягу, але щось не дуже її це тішило. Я любесенько коло них защебетала, порекомендувала страви та сказала, що не можу біля них побути, бо я на роботі. Я справді працювала, але час від часу поглядала на Любку, на її відсторонений погляд біля Дениса і такий довгий на італійських чоловіків. А ти думала, що як це буде, дівчино, що він не старітиме та не лисітиме? Ой, солодка твоя золота клітка, ти ж сама того хотіла.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.